Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Вітаю вас на моєму каналі. Правильно так сказати, вітаю вас. Вітаю говоримо тоді, коли хтось приходить до нас у гості, у відвідини. Англійці, американці кажуть welcome. Так ми можемо говорити тільки коли до нас хтось приходить. Пригадайте собі, чи не раз вам траплялося, мабуть, прочитати, хтось незнайомий пише до вас: "Вітаю, чи можна надіслати вам пропозицію?" Ну, зазвичай так пишуть якісь там злодії, але тим не менше. Не прийнято говорити "вітаю", коли ми приходимо до когось у гості, тому що тоді господар не знає, що нам відповісти, бо вітає він нас у себе. Пам'ятайте про це. Здавалось би, така дрібничка, а наскільки вона мила і важлива в українській мові. Дякую, що сьогодні були зі мною на каналі. Заходьте ще. Я вас завжди рада вітати. До наступних зустрічей. Па-па!